Шановний Олександре, на подібні заяви, як і попередні інтерв'ю, які ми розбирали по кісточкам, я дивлюся під іншим кутом зору. Єдине, що скажу, не знаю, як решті українців, особливо тим 73%, 13 мільйонів 541 тисяч 548 виборців, які проголосували по приколу за Зеленського, але мені соромно, що ми маємо такого уже просроченого главу держави. Ви розумієте, що розглядати питання, як будуть відноситися в Сполучених Штатах Америки до України в зв'язку з подібними заявами Зеленського, я вам скажу відверто, ніяк. Для них це пустий звук. Так само, як і пусте місце сам Зеленський, що підтвердило весь час його президентства. Я вам скажу більше, я читав, ви це знаєте, я особисто добре знайомий із колишнім сенатором, а нинішнім президентом Джо Байденом, який закінчує свій срок. Ми з ним познайомилися восени 1999 року після завершення війни в Югославії. Зустрічалися декілька разів, спілкувалися на різні міжнародні теми, тому проблеми, які виникли в Югославії в зв'язку з війною, яка там була влітку 1999 року, і так далі. Ви розумієте, що на такі заяви ні Трамп, ні Байден на Зеленського просто не звертають увагу. Коли ще його обрали, я написав одну статтю в «Україні молодій». Це був 2019 рік, буквально через декілька місяців після обрання, що Володю Зеленського будуть плескати по щоці, по плечах, посміхатися в очі, а за спиною всі його вважають політичним пігмеєм, який ні досвіду, нічого не має, у військових, дипломатичних, військових, оборонних, безпекових питаннях міжнародних абсолютний ноль. І це як іграшка в руках президента Путіна, і так же само, як лялька у руках Європейського Союзу чи країн демократичного світу. Це треба на ці речі дивитись просто спокійно, як кажуть, виважено. Ну, обрали те, що обрали. Ви знаєте, що ще одне, Олександр, що я вам скажу сказати. Всі от майже скоро 3 роки повномасштабного вторгнення, Великої війни, як ми називаємо так, а і 11 років загальної війни, яку розпочала Російська імперія в лютому 2014 року, чомусь багато експертів, політиків розглядають якось окремо відірвано від тих міжнародних подій, які відбуваються у світі.
Я вже написав аналітичну статтю з цього приводу, вона була опублікована. Вона була жорстка. Перемога потрібна лише нам, українцям, і більше нікому. Тому що світ живе по жорстким, цинічним, кривавим законам геополітики. І кожен думає про власні інтереси, як особисті, так і своєї країни. І війна, яка відбувається зараз на Близькому Сході, війна, яка відбувається в Україні між Росією і Україною, а там між Ізраїлем і в союзі Ірану і з Російською Федерацією, це треба розглядати в совокупності того, що відбувається зараз у світі. Якщо коротко, я вам скажу. Почався переділ світу. Міжнародний порядок, який був раніше до цього знищений. На світовій арені появилися два психопата-диктатори, на сьогоднішній день Путін і Трамп. Історія знала таких психопатів-диктаторів у минулому столітті – Гітлер і Сталін. І між ними настільки дуже багато схожого, що хіба можна побачити різницю в тому, що у Трампа і у Сталіна не було вусів, а у Гітлера були вуси. І у Гітлера, і у Путіна не було вусів, а у Гітлера і Сталіна були вуси. Я опублікував за участю психіатрів, психологів, фізіономістів психологічні портрети Путіна, Зеленського і Трампа. Те, що я вам скажу, я вам навіть відправлю, так, вас здивує, як можливо, здивує і багатьох наших глядачів. Між ними, знаєте, в чому різниця найбільша? У віці. Путін і Трамп уже люди похилого віку, Трампу під 80, Путіну 73, а Зеленському 47. Але психологічний портрет і психотипи цих трьох людей співпадають від 76 до 87%. А окремі риси характеру, практично не відрізняються і являються практично 100%. Ну, це такі, як, наприклад, самолюбство, нарцисизм, манія величі, мстивість, несприйняття критики, постійне відчуття тривоги, поява маячних ідей і так далі. Тобто, у своїй діяльності ці особи над цими особами будуть являти їхні природні психологічні типи, риси характеру. І всі троє схильні в той чи іншій мірі до диктаторських авторитарних методів правління. Пам'ятаєте, Олександре, іде виборча кампанія 2019 рік я з вами в прямому ефірі на прямому каналі. Ви були, Світлана була, Тарас Березовець. І я тоді застеріг українців, що ми обираємо майбутнє авторитарний режим, майбутнього диктатора Володимира Зеленського, якщо за нього проголосують. Деякі експерти, які були присутні у вас в тому ефірі, ну, скажімо, з мене трошки так жартували і говорили мені: ну, генерал, ти загнув, який з клоуна може бути диктатор? На що я їм відповів? Вільний художник Адольф демократичним шляхом прийшов до влади. І що трапилося? Семінаріст Йосип захопив владу. І що трапилося? Не від того залежить, от, що ти за професією, а від того, який в тебе риси характер, психологічний портрет, психотип, інші вади, психічні розлади, які можуть впливати на прийняття твоєї діяльності. Свій метод і стиль керівництва авторитарний, я б сказав, жорсткого диктаторського форми поведінки за 95-й квартал Зеленський переніс, коли став президентом. Навіть зверніть увагу, ви на це не звертали увагу з точки зору, з якою звертав я, як професіонал, як грав роль Зеленський у кінофільмі президента Голобородька «Слуга народу». І які емоційні, які вживав слова, розраховано, да, було на публіку, але це було внутрішній його стан. Пам'ятаєте? Пільги наху, дачі наху і все остальне. Ви розумієте, що от саме з такою жорстокістю, такою емоційністю. Ну, а ті фрагменти, коли ви бачили, як він розстрілює парламент із автоматів. Це ж не просто картинка для фільму, це ці кадри, цей сценарій робився під характер людини, яка грала головну роль. Тому не звертайте уваги на ті заяви, от, які в інтерв'ю сказав Володимир Зеленський. Я скажу одну річ. Я дивився, ви знаєте що, 3 години, але професія заставляє. Причому трьом своїм друзям, вони вже, як і я, пенсіонери, так, от, спеціалісти в сфері психології, психіатрії, доктори медичних наук, психіатри, психологи. Я так сказав, хорошо, говорю, хлопці, прохання, як і раніше, гарну бутилку коньяка, я вас попрошу, помучайтеся увесь ефір, але мені потрібен аналіз не змісту міжнародного права, політики, розумієте, відносин, так, а чисто ваші висновки як психологів і психіатрів. От, ну, після завершення зустрілися, поспілкувалися, випили, зустріли Новий рік, от, поговорили. Ну, сказав, ну, що можна додати до того, що ми давали психічні характеристики і оцінки. От, вони мною опубліковані, до речі, ще, по-моєму, рік тому назад. Так. От, клієнт зріє далі. Йому залишилось зіграти лише роль Нерона, і на цьому він поставить хрест, жирний хрест на своїй біографії. Це прикро і це жалко. Знаєте, в чому цьому трагедія? Можна посміхатися, Олександр, жартувати, так?
Але це, як би скажемо, таке було із психікою у мене, як вже пенсіонера-ветерана, да? Не доведи Господи у вас, або в іншої простої людини. А це глава держави. Під час війни Верховний головнокомандувач, який у цих питаннях абсолютно не розбирається, просто нуль. Розумієте, що? А в нього такий психологічний портрет, такі вади, такі психічні розлади і те, що пов'язано з психікою, а йому приймати відповідні рішення як президенту, як Верховному головнокомандувачу. Оце трагедія і найбільше. Ви знаєте що? Почитайте газету «Україна молода» за 20-й рік. Стаття називається «Володимире, ти не мій не український президент, іди з Богом». Я по-батьківськи йому порадив, от він за віком, як мій старший син, пройти незалежне медичне обстеження і пройти курс реабілітації, лікування від тих вад, які він має і з чим він має. Я це знаю про саме. Просто говорю, я радив як батько. От. Тому що якби він був просто коміком, артистом, продовжав в 95-му кварталі, який я не дивився, я б на нього не звертав би уваги. А він обраний главою держави і несе повну відповідальність за те, що твориться в країні, і яка буде зовнішня і внутрішня політика, якої глави держави. От. Порадив просто, це ж відкрито і все. Ну, от, ну, маємо те, що як мамі казав один політик, так продовжується його така діяльність. І ще одне. Ключове, що я скажу, висновок, який я зробив після цього переглянуто трьохгодинного відео з урахуванням тим оцінок, які сказали мої друзі, психологи, психіатри, фізіономісти. Олександре, скажу відверто, так як є, подальше перебування при владі Зеленського і Єрмака – це крах України і реальна загроза існування України як суверенній незалежній державі. Вихід один. Зеленський повинен піти у відставку, тим більше в нього закінчились президентські повноваження з 20 травня минулого року. Батько йому радив відкрито в прямому ефірі, що йому президентство до одного місця, і він цю фігню в будь-який момент може кинути, це твою мати достойно, і виїхати, він людина заможня, і виїхати в будь-яку іншу країну. Так я вже писав йому публічно і зараз говорю: Володимире, говорю тобі як сину, прислухайся до батька. Батьки ніколи не дають поганих порад своїм дітям. У тебе самого ростуть син і донька. В тебе ще є шанс Заявити українському народу, щоб ти не вішав чергову лапшину на вухо, що ти не будеш балотуватись кандидатом у президенти, ти дотримаєшся даного слова неодноразово, що йдеш президент лише на один строк, коли це ти офіційно заявиш, ти навіть не уявляєш, як полегшено зітхнуть люди. Як зразу випуститься це пар нагнітання ненависті і люті до тебе, особливо серед військових. Зроби цей крок. Покерував, от і хватить. Але я вам скажу одне, це не мої тільки висновки, ну, от, а й людей, з якими професійно розбираються у цих речах, про які сказав. Подальше перебування при владі Зеленського, Єрмака – це катастрофа для України. Це реальний шанс втратити незалежність і суверенітет України. Це просто небезпека, якої ще не було за всі попередні роки повномасштабного вторгнення і Великої війни з Росією. Володимире, подумай. Сказав батько, що ти можеш поїхати в будь-яку країну. Їдь туди, так буде краще, в першу чергу, для українського народу, та й для тебе буде набагато краще покинути так країну. Від цього фронт не посипеться, Україна руки не підніме, а буде діяти Конституція. От. Виконувати обов'язки президента буде покладено на голову Верховної Ради України. А оскільки нинішній голова Верховної Ради такий же з розумовими здібностями, як і ти починав із КВН, і в питаннях національної безпеки, оборони, військових справах, міжнародних справах, теж нічого не вартує, він негайно складає повноваження голови Верховної Ради України. Верховна Рада України обирає головою Верховної Ради того депутата, який зараз у парламенті, який має професійні навички, професіоналізм у цих питаннях, які зараз необхідно, там у нас чоловік 7-8 є, не буду передавати прізвище, обирають головою Верховної Ради цього народного депутата, і як в 2014 році він буде виконувати обов'язки президента і буде головою Верховної Ради, як Олександр Турчинов. Всі ми це пам'ятаєте. І це можна все зробити буквально впродовж години. Цьому можуть допомогти ветерани військові, які будуть стояти біля Верховної Ради, декілька десятків тисяч чоловік, і попросити Верховну Раду якомога швидше це зробити, і Верховну Раду, і президента. Це все демократичним конституційним шляхом, до чого я призиваю президента і народних депутатів. На кону стоїть, дорогі мої, не лише життя української нації. На кону стоїть бути чи не бути нам національною демократичною державою, бути чи не бути суверенним, незалежним суб'єктом міжнародного права. Ось як стоїть питання. А всі ті його заяви про Байдена і так далі, господи, залиште, знаєте, для 95-го кварталу. Може, якусь сцену поставлять.